В місті вже не один рік діє Коростенський клуб фріфайта та кікбоксингу. Вихованці клубу неодноразово демонстрували гарну підготовку під час різноманітних змагань. Ось черговий раз, беручи участь в змаганнях на Кубок Києва та області по елітним боям в розділі «Вільний контакт два», що вирізняється максимальним спектром дії, тобто, окрім ударів руками й ногами, застосовуються й борцівські прийоми і повним контактом. Представники Коростенського клубу вибороли перше і друге місця в особистому заліку. І це серед ста тридцяти двох спортсменів, які брали участь у змаганнях. У ваговій категорії шістдесят п'ять кілограмів вже традиційно відзначився Олексій Суворов. Перше місце. Важким обіцяв бути бій бійця нашого клубу Дениса Гурківського з суперником, важчим за нього майже на п'ять кілограмів. Проте під час бою візаві допустив помилку, якою Денис скористався, і на десятій секунді отримав дострокову перемогу нокаутом. В результаті друге місце у своїй ваговій категорії.